Відновлення 44-ї дуже добре і яскраво демонструє ті тенденції, які відбувалися Збройними силами України протягом останніх років. У 2013 році з цієї території військової частини був знятий останній караул. Була ліквідована артилерійська частина. Артилерія, яка під час нашої визвольної вітчизняної війни 14, 15, 16 років продемонструвала свої найкращі якості Бога війни. Артилерія, яка забезпечила ефективне застосування і прикриття Збройними силами України всієї ділянки фронту, було знищено. Причому наголошую, що знищувалося свідомо. І саме тому першим пріоритетом моїм, як Верховного Головнокомандувача, було відродження саме артилерійських частин. І мені приємно, що 44-та покрила себе славою під час бойових дій на Східному фронті, стримуючи російського агресора від просування вглуб української території. За проявлення в бойових діях героїзм та мужність, успішне виконання бойових завдань 67 військовослужбовців бригади представлено до державних нагород. 10 з них, на жаль, посмертно. Підрозділи 44-ї брали участь в боях поблизу населених пунктів Червоний Партизан, Озерянівка, Нелепівка, Артемове, Новгородське, Дзержинськ, Зайцеве, Вуглегорськ, Логвинове, Горлівка. Високий рівень ефективності роботи української артилерії ви, славні воїни 44-ї, довели під час Дебальцевської операції та боїв за Донецький аеропорт. Це у вашій бригаді є неперевершені герої – солдати, сержанти, офіцери, в особистому заліку яких по кілька десятків знищених бойовиків або до 6 підбитих російських танків.
Воістину сказано, хто з мечем до нас прийде, той від меча й загине. Шановні друзі, за короткий час ми відновили боєздатність Збройних сил України. І ви, я твердо сподіваюся і переконаний, відчуваєте цю позитивну динаміку на прикладі своєї бригади.